Пишу з дитинства, але я потім відмовилася від своєї мрії. Всім привіт! Це відео я знімаю без сценарію, майже без підготовки, тому що я буду розповідати про свою мрію. Насправді це відео дуже для мене важливе, тому що я поринатиму у спогади з дитинства. І, можливо, це відео буде для вас корисним, а можливо, просто цікавим, ви дізнаєтеся про мене трохи більше. Історія моєї мрії бере початок ще в дитинстві. Я почала писати свої маленькі твори і казки десь у 8 років. В мене зберігся ось такий маленький блокнотик. Тут написане моє ім'я і що я завела цей блокнот у 8 років. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки я його вела. Ну, тут казок не дуже багато. Напевно, я його не дуже тривалий час вела, писала тут щось, але він все одно дуже цікавий. Я ось зараз переглядаю і згадую всі ці історії, всі ці малюнки. Я ось малювала своїх персонажей. Я дуже полюбляла ось так ручкою, до речі, малювати. Ось, я писала свої такі історії про своїх персонажів, малювала. Я дуже полюбляла малювати, писати. Була взагалі творчою дуже дитиною. Я ліпила також іграшки такі маленькі, і теж про них щось тут писала. Писала також про свої іграшки, придумувала з ними історії. Тобто я дуже любила цим займатися. Досі пам'ятаю всі ці історії. Потім в мене був якийсь час така пауза. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, але, напевно, саме так і було. У мене був такий період, що я не писала нічого. Але потім десь у 12-13 років я знову почала писати свої історії. Ось в мене теж був блокнотик такий, але я тут не дуже багато писала свою книгу про мене. <laughs> Це прототип, чи, можливо, якась автобіографічна історія, але тут я супергероїня.
Так, вибачте, що я знову повторююся, але я досі пам'ятаю, про що я тут писала. Взагалі, це для мене якось дивно, що я пам'ятаю досі цю історію, тому що це було досить давно. І я її не завершила, цю історію. У мене тут розділи дуже коротенькі, тому що я ще не знала, як треба оформлювати, тут писати. Ось. <laughs> Трохи відволіклася почитати. Бачите, які в мене блокнотики такі були, як міні-книжечки такі. Це дуже мило, і я могла поринути в цей світ книжок, ніби в мене вже видана книга. Потім в мене книжечки були ось в таких зошитах, тоненьких. Насправді в мене їх ще більше. Я коли шукала ось ці зошити для цього відео, я була взагалі в шоці, наскільки в мене багато цих було книжечок. Але деякі з зошитів були взагалі полупусті. <laughs> Я їх пустила на чорнетки собі. Просто в мене ось так було, я не розвивала книги, ідея для яких мені прийшла. Я просто залишала так чорнетку собі, щоб написати книжку потім. Але, <laughs> як ви розумієте, я потім про це забувала, або у мене просто не було ідей. Ну, я маю на увазі, як розписати цю книгу. Але ось в мене залишилось ось стільки зошитів з книгами моїми. Деякі історії в мене взагалі прописані ось на 2-3 частини. Ну, зважаючи на те, які зошити тоненькі, це було не дуже складно. Але, ну, книги все одно у мене були не завершені. Та й ви самі розумієте, яку книгу можна написати. Ну, я кажу за себе, я розумію, що є діти, які пишуть взагалі ще з ранніх часів дуже гарні книги. Я кажу за себе, що я у 12 років, ну, не могла написати дуже складну і гарно прописану книгу. Я писала просто для себе такі історії. І тут навіть є книга на 3 частини, ну, на тоненьку зошитку.
Ідея для якої мені прийшла ще дуже давно, і я її розвинула і написала цього року цілу книгу. І про це я зараз знімаю відео, що я пишу з дитинства, але я потім відмовилася від своєї мрії. Мені було десь 12 років, я дуже мріяла написати свою книгу, тому що це було моїм захопленням з дитинства. Але тато мені сказав, що видати свою книгу – це нереально, і щоб я навіть не старалася. Я, звісно, засмутилася, повірила в ці слова, але з року в рік все одно я постійно згадувала про свою мрію і таємно продумувала сюжет для книги. Тому що саме ця ідея для книги мені прийшла ще 9 років тому. І я постійно ходила з цією думкою. І ось тільки зараз, влітку цього року, в 21 рік, я написала цю книгу. І зараз я шукаю видавця для неї. Я дуже сподіваюся, що моя мрія здійсниться, і колись я буду тримати в руках не ось ці чорнетки і дитячу мрію, а свою справжню книгу, яку побачить світ, яку будуть читати дітки. Я не розкриватиму весь сюжет своєї книги, але можу сказати тільки те, що це дитяча підліткова література, вікова категорія 10-15 років. І це книга, можна сказати, фентезі. Головним елементом є уособлення, персоніфікація. Я наділила людськими якостями ті речі, які ми взагалі не сприймаємо за живе. А прототипом головної героїні стала я сама. І коли я писала цю книгу, я ніби повернулася у своє дитинство і знову переживала ті почуття, які переживала моя героїня. Це моя найперша книга. Можливо, там є якісь недосконалості, десь треба щось виправити. Але я справді над нею дуже старалася. Це історія з моєї душі, з мого дитинства. Я дуже довго ходила з цією ідеєю, і завжди в мене була мрія написати свою книгу. І я це зробила.
Зараз переді мною стоїть наступний крок – це її видати і знайти перших читачів. Я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. І моя мрія стане реальністю. Цим відео я хочу показати вам, що ніколи не треба відмовлятися від своєї мрії. І щоб хто там не казав, завжди стійте на своєму. І завжди вірте в себе, що у вас все вийде. Тому що це справді дуже важливо. Тому що, як би ви там не хотіли відмовитися від своєї мрії, вона все одно назавжди залишиться у вашому серці. І навіть там у 90 років, чи скільки б вам там не було, ви все одно реалізуєте свою мрію. Тому що це справді дуже важливо для вашої самореалізації. Це найвища точка у потребах людини, це самореалізація. І тільки ваше найулюбленіше хобі може стати вашою самореалізацією. Ось в мене це писати, творити, щось придумувати. В мене завжди була мрія написати книгу. І я насправді дуже щаслива, що я зробила це зараз, в більш дорослому віці, тому що я можу поглянути вже з висоти свого віку, а не писати книгу в дитинстві, коли я майже нічого про життя не знаю, не знаю про ось цю свою проблему, з якою я жила в дитинстві. Такий маленький вам натяк, про що книга. Ну, я не буду розкривати сюжет поки. Потім вже побачите саму книгу. Дуже сподіваюся, що побачите. Так ось, я притримуюся такої думки, що писати книгу треба у старшому віці на декілька років, ніж за того персонажа, про якого йдеться в книзі. Тобто, якщо ви пишете книгу про 12-річну дитину, то книгу треба писати десь у 20 років. Тому що ти вже провів аналіз своєї поведінки, тих проблем, про які пишеться в книзі. І можна поглянути трохи так з висоти і написати більш розгорнутий такий сюжет. Можна навіть переселитися у батьків цієї дитини, головного героя книги. Якось поглянути на цю проблему з іншого боку і зрозуміти, що ці проблеми, ну, взагалі нічого не варті. Ну, тобто, те, що нам здається у дитинстві, у більш дорослому віці нам здається взагалі несерйозним і не такою ж великою проблемою.
Ну, це тільки моя думка, можливо, я не маю рації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, коли треба писати книгу: у дитинстві і про той вік, у якому ти сам перебуваєш, чи у більш дорослому віці. Але, тим не менш, моя книга вже написана. І, до речі, в мене навіть є такі маленькі ілюстрації. Ну, я просто там намалювала персонажів, які в моїй книзі. Але це справді мені нагадує дитинство, коли я малювала своїх персонажів. Бачите, якого б віку ви не були, все одно щось з дитинства залишається. Ось в мене це мої історії і малюнки. До речі, в мене в дитинстві ці персонажі виглядали зовсім по-іншому. Зараз я їм наділила трохи інших рис, вони вже мають трохи інший вигляд, але насправді вони навіть стали цікавішими, тому що в мене вже трохи інший погляд, трохи інші ролі у цих персонажів. Дуже сподіваюся, що моя книга сподобається не тільки самій мені, а ще й іншим людям. Ну, у майбутньому ми все побачимо. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що моє відео вам сподобалося. Вам було цікаво слухати про моє дитинство, про мою книгу, яку я написала цього року. Ну, а якщо вам було цікаво, то буду дуже вдячна за вподобайку і за підписку на мій канал. Також я запрошую вас до своїх соціальних мереж, телеграм-каналу та інстаграму. В моїх соціальних мережах також дуже цікаво. До нових зустрічей!